Привіт, друзі! Звертаюсь в першу чергу до своїх однолітків, ровесників 60, 60+. Сьогодні покажу вам оцю посилочку, яку я отримала. Що тут є? Давайте розпакуємо. Розпаковочка. Маю артрит, маю артроз, але пропиваючи ось це, найкраще американське, відступає все без курортів. Тому що це те, що дозволяє поновити нашому організму дефіцити. Я більше розкажу, покажу, якщо вас зацікавить тема. Добре? Кожному надішлю, хто захоче і побажає. І так, дивимося, що ж мені надіслали. Ну, це квитанція. Такий проспектик мені положили. Що ж це за такі напої? Маю навіть пакетик. Це колаген. Нутриціолог порадив пити його 4 місяці. Ну, тому що є проблеми з суглобами. Я ще бігаю, ходжу і танцюю, але вже болі дають про себе знати. Пальчики інколи підводять. <laughs> То не згинаються, то не... І колаген дуже потрібен. Він потрібен і зовнішності, він і потрібен і нашим колінкам, нашим ніжкам в цілому, ручкам, тобто суглобам. Це найкраще. А це те, ну, дуже багато у мене відгуків людей, які пройшли тут 3 баночки. Це чистий сок алої. Над цим продуктом працювали 20 років. І тут хондроїтин, глюкозамін, але не той в таблетках, який проходить так повз. Алоє 90%. І він алоє доносить саме в ті місця, які у нас критичні. Весь світ рятує свої ніжки, хто знає про це.
коліна, тазобедрені суглоби від операцій. Треба не допускати їх просто. Просто не чекати, коли скажуть все. Вихід тільки один. Тільки, тільки робити операцію. Знаю людей, яким уже сказали робити операцію, але вони бояться, тому що лікарі кажуть, не обіцяємо, що ви не будете після операції у візку. Не допускаємо цього. Три баночки. Три баночки. Якщо так сетом, то виходить дешевше. А це кальцій. Кальцій буває різний. Цей кальцій зразу з вітамінами, з вітаміном Д обов'язково. І оце в комплексі хоча б оце вже допомога. А ще краще жовтий сок випити. Зараз я вам покажу. Краще розпочинати ось такого соку потрішки. З столової ложки, навіть з чайної ложки. Про алоє треба говорити багато, щоб пояснити, що це не є небезпечний. Це навпаки той алоє барбаденсіс Міллер 400. З 400 видів алоє барбаденсіс Міллер є модулятором, а не імуностимулятором. Тобто він подавляє, як це сказати, видаляє, ну так, погані клітини, оздоровлює клітини. Все решта алоє, там є протипоказання. Компанії 46 років, найкращі сертифікати в світі, підтверджено іще іншими країнами, тому що співпрацює майже з усім світом. Виробництво тільки у власників, вони не передають свої секрети, збережено натуральними консервантами і доходить до нас живий сок. Ось з цього починати, трошечки себе очистити. Є така програма, а потім обов'язково оце. І танцювати будемо довго, до самої такої глибокої старості. А це я ще взяла, замовила кілька зубних паст. Зубні пасти чудові. Зберегти зуби це ще і <laughs> економія. От, свої зуби. Це дуже приємно, коли все в роті свої зуби. В чому їх перевага? Вона дуже економна. Малесеньку горошинку треба на щітку, і вона така концентрована. Наліт від цієї зубної пасти вранці не побачите. Як були гладенькі зуби, так і залишилися. Зубний камінь Не з'явиться, якщо ви будете робити чистити зуби щоденно. Далі ясна, які тримають зуби, вони від прополісу, від алоє. Тут тільки рослинний чудовий склад, це не на основі якоїсь води, це на основі алоє вера. Я подарую 3 зубні пасти тим людям, які першими напишуть мені і щось замовлять за моїм посиланням. Ось така моя робота, поновлення, тому що навіть протягом цих таких складних років час від часу ми обов'язково щось виписуємо для себе. Обов'язково, тому що для чого витрачати на хімію, якщо є натуральне, яке дає здоров'я, справжнє здоров'я, живе здоров'я. Тут немає ніякої синтетики, все тільки натуральне. Це поновлення, збагачення організму потрібним. І якщо якісь були дефіцити в організмі, вони поступово вирівнюються і збагачуються за допомогою ось таких дуже хороших продуктів. Я вам дякую за увагу. Хотіла, щоб ми з вами дружили, спілкувалися, обмінювалися думками. Мені буде дуже цікаво після того, як ви щось для себе зробите, про результати. Ну, а якщо ви захочете трошки більше про роботу з дому, онлайн, ходити з сумками не треба, кожен собі замовить, як от ви. Я вам дякую за увагу. До зустрічі!